Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Погода така, що просто йди працюй, а я йду знімати відео. Ось, йди працюй, а не відео знімай. Насолоджуйся днем і лови годину, бо така гожа днина в таку пору чи в таку, таку, в таку дату. Це є дуже подарунок, так, від погоди і від осені. Але вирішила я пробігтися, відзняти, бо та, треба теж ділитися якимись різними моїми там відкриттями, знахідками і що я зараз роблю. Бо, в принципі, дещо я можу зробити і вночі, а відео відзняти вночі я не зможу. І ось хотіла я показати вам, я якось одного разу згадувала про накриття гортензій, макрофіл, широколистих, великолистих, мохом. Пані Яна Флора Верде, вона поділилася таким способом. Я вирішила зробити те ж саме на частині, не на всіх, не на всіх, бо не всі можуть пригнутися, а ті, що легко пригинаються, це якраз маленькі. Тут годі й знайти, мабуть, гортензію насправді. Зараз я покажу де що до чого. Ось, і чому я так вирішила зробити? Бо минулоріч я накривала їх всі, майже, майже всі вони були накриті спочатку пригнуті. Тобто по методу, так як троянди, я забивала теж кілок, притягувала їх набагато більшою кількістю отаких шнурів, тобто я брала там по одному, по два пагони, щоб не зламати, бо якщо десь я троянду зламаю, то мені не так шкода, бо там все одно більше вона відросте, наросте, вона точно буде квітнути, дуже мала ймовірність, що молодий пагін буде сліпим, та і та й більше пагонів троянд. А ось якщо гортензії зламати, то хто знає, як воно буде, ще й маленький, тому мені було шкода, я їх дуже розділяла. Ось, і потім накривала, теж по периметру давала сосну, і потім зверху агроволокно. Вони загалом, багато з них йшло в тунель з трояндами, а інші були окремо, тобто по окремо, отак вони були загорнуті. Потім пані Яна підказала такий спосіб, я вирішила спробувати. Що я для цього взяла? Взяла отакі ось, ну, вони там металеві, так, електроди, чи, та, електроди використовуються для зварювання. В них взагалі вони, звісно, що прямі, розпрямлені, це вже я їх позагинала по центру, і в них є таке напилення, це ж спеціальне, мабуть, для того зварювання. Але загалом, коли ти їх загинаєш, так, і це напилювання, воно дещо шершаве. Я переживала, щоб воно не пошкрябало ці пагінці ніжні гортензієві, але ні, коли я загнула, оце напилення, воно все, бачите, повідпадало саме, коли ти згинаєш, воно просто відпадає. І виявився гладенький-гладенький оцей ось металевий прутик. От, і, відповідно, я що робила? Я не пригинала прямо металом, так, я пригинала рукою, тобто я брала пагінці, там по одному, по два, по скільки мені вдалося, по три, як які. Пригинала пагінці і от тримаю одним пальцем, там чи одною рукою, а іншу я закріплювала.
І дивилася, чи вистрілює. Було таке, що я забагато взяла, і воно назад вистрілювало. Так, бо земля ж під гортензієм, вона ж пухкенька, не забита, не тверда. Відповідно, те пухкеньке, воно так не втримує, воно назад відпускає, та пагони, вони, е, ну, якби, е, ну, вони ж не можуть погнутися, як там вата легенькі бути. Ні, звісно, вони є цупкі, от, і, відповідно, вони мали масу вистрілити назад. Тому таке було, що я тоді розділяла, брала по одному чи по два, тобто не по три, не по п'ять. І от по одному, по два було легше закріпити, аніж більше, та, якщо вони вистрілювали мені. І от тут на цей кущик він зовсім малесенький. Це в мене є що? Це в мене є Rosso Glory. Я пересадила її з Rembrandt Rosso Glory, з горшечка чи з горшка. Ну, як з горшка, там контейнер десять літрів на одинадцять, може п'ятнадцять. От мені щось не дуже подобається, як вони ростуть в контейнерах. Поки що в мене не вдається дуже успішно це вирощувати, крім одного чи двох сортів. Ось, тому я пересадила сюди відкритий ґрунт, ну і воно поки що маленьке. Я використала три таких електроди. Загалом пригинання з допомогою електродів досить таки доступне, я б сказала, фінансово, бо їх багато в упаковці, упаковки кілограм, є три кілограми, є різні. От, їх багато насправді, і їх мало би вистачити. От, і тим більше вони на кожен сезон. Але в мене було дещо таке застереження, ну, особисто для себе, так, бо я знаю, що троянди дехто так пригинає, і я навіть не в одному відео раніше, десь там років два назад, я говорила, що я, коли пригинаю троянди і фіксую навіть металевим чимсь, то я даю щось таке на пагін, так, якийсь прошарок чогось, щоб не торкався метал. Переважно це було про штамби, щоб не торкався метал до, до деревини трояндової, бо я переживала, щоб це не було взимку, там воно роз, роз, ну, перегріється, ой, перегріється, наморозиться сильно і потім піде інфекційний опік. Не знаю, хто його знає, як буде тут. В мене дещо були переживання, ну побачимо, побачимо. Як буде, в принципі, я ж не всі кущі так зробила, зекспериментую чи зекспериментувала, побачимо. Що потім? Я оце лишила кілька, бо інші в мене вже, в принципі, в фінальному своєму вигляді своєму. От я їх пригнула, так, і наступний етап – це є мох. Це є мох, от поруч кущик сусідній, тут теж гортензія лежить, вкладена, пригнута, зафіксована такими ж електродами і накрита мохом. Мох я даю такий, намагаюся давати такий суцільний і <clears throat> гарний прошарок. Може навіть не один, якщо там порвався, то я накладаю на один, потім зверху такий гарний кожушок. Загалом це залежить від місця, де у вас ростуть гортензії. Ось тут взагалі малесенька, однесенька, бачите, ще навіть зелене листя на ній. Ось однесенький пагін маю на увазі. Тут ось двома я закріпила, тобто розділила на дві частини, гарно вляглося. Я просто троянди попригинала і пробую якось дійти, щоб вам ще щось показати. Ось оце вже вложено, вкладено, але єдине, що треба ще докласти моху, бо так виглядає все-таки.
Проглядається. Ага, ось тут ще ось теж одна краса, це є Endless Summer Pop Star. Дуже-дуже хочу її побачити, куди я сфокусувалася. Endless Summer Pop Star, дуже хочу побачити її квітування. Має бути дуже щось гарне. І ось, ось оце, ось воно так виглядає. Ось ці острівці мохові, оце все є гортензії. Знову ж, <clears throat> можна лишити як є, тобто от мохом накрито, дуже гарно воно естетично, звісно що. І е, мало би воно перезимати добре, е, але це залежить знову ж від місця, де росте. Є місце навіть в тому самому там саду, так, чи на тій самій ділянці, е, є місця тепліші, а є місця дещо холодніші. І я тут по, по своїй ділянці бачу, і навіть тут скажу зразу, що тут тепліше, бо коли були заморозки, там перші починалися заморозки, м- якийсь там тиждень, а було заморозків, то в одному місці е, гортензії вже потемніли, видно було, що їх прихопила, а в іншому місці саме тут, де оці всі горбочки мохові, вони прекрасні, стояли і далі, абсолютно зелені, не приха-, не прихоплені, не прихвачені, нічого. Та, і я бачила, як сніг впав, він тут набагато швидше розтає, і по трояндах бачу, тобто тут місце загалом є тепліше, ось чи затишок, чи, чи що. Під сосною це все абсолютно он повністю, повністю накриває сосна ось цю поляночку. От, і, відповідно, їм тут вистачить моху. Тобто я нічого поверх моху не буду більше накривати. Які ще варіанти зимівлі? Ну, в горщику. У мене буде дві гортензії зимувати в горщику. Виглядає зовсім страшненько, ну вона померзла. Скоро піде вже в сухе неопалювальне приміщення і там буде жити. І ще одна, яка була дуже красуня, це все я пообрізаю. Це маршмел, мафін, Black Currant Muffin, теж, бачите, страшнюща. Мається на увазі так, прихопив мороз уже повністю, листя, по, ну, воно не сильно попадало, його треба ще таки позабирати додатково. От, але вже вона готова до того, щоб її заносити, вже загартована, вон, бачу, там верхні бруньки такі живі-живі, зелені-зелені, ну треба, <laughs> треба вже її забирати, бо, бо так, бо скоро вже будуть морози. Хоча, знову відлига, плюси, плюси, плюси. От такі тут, такі тут темно, такі бордові ось верхні брунічки. Ну, надіюсь, перезимує гарно в тому приміщенні. Я її буду, може, десь раз там чи два за зиму. Ну, буду бачити, як. Під, підливати швидше за все, що буду, бо тут же ж все-таки земля, вона така дуже пухка, вона може зовсім пересохнути. Щоб такого не сталося, треба буде періодично, досить рідко, не часто підлити цю красу. А ось тут у мене кілька варіантів у кадрі, як я вкрила. Оце все теж гортензії. Мох, це вже зрозуміло, і буде, <laughs> мабуть, якщо мені сподобається, тобто якщо все буде добре з гортензіями, то я так теж практикуватиму.
в наступні роки, але ось це, це теж гортензія. Це є Voodoo White, вона мені не квітла. Вона перезимувала, такий кущисько наріс, теж я її показувала, але не квітла, значить перезимувала не надто вдало, бо все-таки найцінніше це, щоб вона квітла і щоб квіткові бруньки перезимували. Чому я її не накрила мохом? Бо я її не змогла так пригнути. Мені було шкода, хоча, може, як треба було в різні дні, мабуть, пробувати, ну, але окей, так теж допустимо, тобто це один з варіантів накриття. Що я зробила? Я її все-таки стягнула шпагатом, так, таким звичайним тим льоновим, тобто до кілка, потрішку притягнула скільки могла, прихилила, потім дала зверху таку хвою, гілочки пообрізала нижні, тут такі, що вже <clears throat> майже на землі лежали, накрила, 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 щоб зробити подушку між накриттям саме, між тканиною, агротканиною чи агроволокном, точніше, і рослинкою. І, відповідно, що зробила там, видно, мабуть, дуги, знову ж таки, каркас, щоб не, на, не ложити прямо на хвою, і накрила агроволокном. Це є тридцятка, але вона складена в кілька шарів. От зверху я ще дам, тобто я якби практикую накривати шістдесят два шари. От тут в мене не буде трояндового тунелю, він он трішечки збоку йде, тобто не зачіпає, тому тут окремо стоячий чи окремо ростучий кущ, і він ось окремо і накритий. Я переживаю знову ж дещо, подивлюся, як цього року буде, тобто наступно, чи вона квітнутиме чи ні. Бо що? Бо, бо я думаю, що тут все-таки за високе укриття, не так близько до рівня ґрунту. Чим ближче до рівня ґрунту це накриття не таке високе, тим краще. Побачу, буде мені показник цього року. Якщо і далі буде вона повністю сліпими пагонами, то я буду все ж таки пробувати в різну погоду, в різну днину пригинати, пригинати якомога ближче до землі, і може зроблю ось так само з мохом. А ось Beauty of Boskop, чи Boskop, е, теж вона у відкритому ґрунті, окремо ось накрита. Це вже фінальний варіант. Вона малесенька просто, тому її пригнула я абсолютно до землі. От, і вирішила теж подивитися порівняно там з мохом, як вона перезимує. Тут ідентично, тут є хвоя, але поверх хвої я не робила вже ніякі перехрещення, бо це було би підняло би накриття, я не хотіла, тому я взяла і просто положила агроволокно. Це шістдесятка в два шари. І ось так вона буде вже зимувати. Не всі кущі гортензій вдається пригнути, я вже теж це читала і чула. Ось одна краса, я її то називаю Ховарія Aubergine, але не факт, що це вона, бо я поки що не побачила тої барви, хоч її і змінювала ту барву, ну, вносила засоби для зміни барви. От тому я її взяла отак в стоячому положенні, як була, просто по периметру стягнула, щоб вона не була така розлога, як собі кущ росте і квітне, а просто по периметру стягнула, зробила її компактною такою, slim, та delicate and slim <laughs> по-англійськи. Чого я це сказала, не знаю, до речі. От, і що? <clears throat> І обклала, як видно, знову ж таки, гілками сосни, наклала, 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 і оце поставила, е, поставила прутик з Ну, я не впевнена була, що я з трояндами, чи я встигну тих морозів їх накрити, чи ні, бо трояндам, в принципі, такі морози не страшні. Але я не знаю, чи я їх взагалі тут всі пригну, чи не всі пригну. Тому я для неї вже підготувала, якби що я її накрию, так вона вже готова для, до накриття. А троянди вже буде видно. Але бачу, що я встигаю швидше за все. Тому що в мене тут буде? Я ще окремо накрию цей кущ якимсь одним шаром. У мене є такі шматки агроволокна, десь я різала. От, і загально тут буде йти трояндовий тунель, тобто поверх піде ще один шар агроволокна. І чому так я зробила? Чому я саме отут, в тому тунелі, понакривала так, і окремо її буду так ще давати той прошарок і дала ту хвою сосну. Тому що навесні троянди відкриються набагато швидше, ну, я так припускаю, все-таки не в травні. А ця краса, вона повністю відкриється дуже, я ймовірно, як би говорю, з високою ймовірністю, що це буде травень. Бо кожний рік, з року в рік, <clears throat> у нас у травні є заморозки, які якраз і погані для гортензій, тому знову ж треба накривати. Я минулоріч провітрювала, а потім мені не сподобалось, бо після того провітрення вони, чи то сонце на них подіяло, чи що, вони покоричневіли, тобто ті пагони, які прекрасно перезимували, вийшли там березень, квітень зеленими, потім вони покоричневіли і пропали, і відростали нові. Тому я нічого не буду провітрювати, отак прийде травень без морозів, все, зніму і так буде. Тобто трояндовий там шар з тунелю, так, агроволокна я заберу, а тут свій, свій шар агроволокна буде лишатися, аж доки не пройдуть заморозки. Ну і ще кілька красунь. Тут у мене раз, два, три, чотири. Он там видно справа в, в кінці, так, крайня права, там мох, тут теж буде тунель. Лівіше то є така красуня без назви, приїхала пересортом. Там, тут, тут усе, вони всі підуть в тунель. Тому я знову ж таки їх підготувала. Не кругом, бачите, я дала арки, бо я ще для троянд бережу, тому трошки даю, трошки шкодую, бо щоб всім вистачило, не факт, що вистачить і так, <laughs> побачу. Ось тому таке, тому вже вони готові, скоро накриються, ще з тиждень плюсів іде, вночі так плюс або на межі, а наступний тиждень вже ніби буде і мінусик. І що ще хочу додати, хоч там і мох, але тут в мене буде поверх, бо тут трояндовий тунель ітиме, буде агроволокно, бо тут холодно, так, тобто тут троянди в мене навіть під агроволокном, минулоріч під одним шаром, ота Олександрин, оця величенька, такий гарний кущик, вона змерзла прекрасно, і тільки вона, я її обрізала до рівня ґрунту. Ось ліола обмерзла, і що тут ще? Та багато, багато, та навіть піано обмерзла, пашміна обмерзла в перший раз у мене так багато-багато обмерзло. Тому тут зимніше, тому я тут переживаю, чи вистачить того саме одного шару моху, я дам якраз, може, поверх ще, та не може, а дам якраз агроволокно. Та. Тому так, є різні місця, з різної теплоти, чи десь тепліше, десь холодніше.
От і від того ми відштовхуємося. Ось такі, такі накриття. Так будуть зимувати мої красуні. <clears throat> Дуже надіюся, що все буде вдало. От всі улюблені, всі прекрасні, <laughs> всі дуже чекаю <clears throat> навесні побачити їхні квітування, чи навесні, чи влітку. А вам дякуватиму за відгуки, дякую за увагу. І буде цікаво, як ви накрили, як накривали, який спосіб вибрали, чи способи, так як я кілька. Дуже мені це все буде цікаво, що черпатиму для себе. Тому так, дякую, до наступних відео. Всім па-па!